Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два, серію G M проти R B. Вітаю вас в поселення Орен. Сьогодні ми підемо на R B сорок четвертого рівня. Але перед тим як ми почнемо, прошу перевір підписочку, став лайки та став дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Розглянемо сьогоднішнього R B. Це у нас Timak Orc Chief Ranger. Він стоїть неподалік від Орена в сторону Sky Shadow Meadow. В локації Timak Orc Outpost. Це орк-переросток, доволі сильний, Х П у нього двісті шістдесят тисяч двісті п'ять, атака вісімсот дев'яносто три, магічна чотириста чотирнадцять, захист тисяча вісімсот сорок п'ять та магічний захист сімсот сорок дев'ять. Є у нього рейдфайтери, падає з нього біжутерія та ще багато інших цікавих речей. Ми побачимо, що впаде сьогодні нам, і ми побіжимо до нього, тому що до нього треба трішки пробігтися. Вибігаємо через південні ворота. Ось ми і прибігли. Ось наш переросток. Отримуємо баф за рівнем.
Ну що, перейдемо до фарма. Спочатку заб'ємо лучника. Вони вже більш краще обладнані, ці файтери і боси вищого рівня. Ну, ми погнали. Станять. Файтери сильніші. Ось R B. Такий ось чудовий, гарно промальований. Схожений трохи на мавпу, але в ланцюгах і наморднику. Чи, можливо, це забрало, а самого шолома немає. Але накачаний собацюра. Застанив. Якщо б йому дубінку побільше, він би мене, мабуть, загобав. Да, станеть не на жарт. От і все. Збираємо, що нам впало. Сьогодні трохи насипало. І перевіряємо. Татушечка, кусочки на біжу, ще татушечка, некля, мермаїд, цешна доволі непогана. А це з попереднього R B. Тобто непоганий улов. Я задоволений нашим результатом. А на цьому будемо прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь і зустрінемось в слідуючій серії на слідуючому R B. Пока-пока.